Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Авдіївка. Чи є якісь перешкоди? Що заважає військовим України знищити росіян в Авдіївці, відбити їх від Авдіївки, зруйнувати всю їхню логістику, техніку? Скажіть, які є перешкоди у військових України в Авдіївці, щоб знищити ворога, Росію? Красна межа проходить там фронт. Дуже необхідна допомога. Так, багато чого таємного відбувається в Авдіївці. Це є небезпека від оцих головешок, які контролюються росіянами. Там овечки, овечки, пастух. Дивіться, тут виходить, що в Авдіївці ці зомбовані овечки керовані, скеру... їми керують. Скажіть, будь ласка. Угу. Так, військові України переможуть, в Авдіївці ворога знищать. Тут е- фортуна, вдача на стороні військових України, да буде так. Я хочу забрати весь негатив оцих агентів, заперечую. Заперечую повністю. Зрада. Заперечую всіх зрадників, всіх колаборантів. Заперечую, заперечую. Відійдуть вороги. Заперечую. Угу. Буде перемога над Росією. Підтримка з неба, все буде добре. Так, прошу, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, перекриваю. Допоможіть закрити роти і очі, і викрити всіх колаборантів, зрадників, всіх агентів росіян, що працюють на ворога. Викриваю, перекриваю, перекриваю. Більше ніхто не може здавати інформацію ворогові в Авдіївці. Будуть викриті всі люди, абсолютно, хто несе Хто працює на ворога, несе небезпеку для військових, для цивільних людей в Авдіївці. Буде так, більше прихильників нема, більше не працює пропаганда Росії на людей в Авдіївці. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи військовим України, де надійде вся необхідна зброя, підкріплення, жива сила, допомога. І прошу відвернути Росію від Авдіївки. Більше немає намірів росіян наступати на Авдіївку, складають зброю, здаються повністю. Буде так, буде так, буде так. І прошу зламати всі плани ворожі, всі дороги закрити, очі, руки, ноги не працюють у ворога, більше немає, ламається вся зброя ворожа, росіянська, більше не можуть обстрілювати Авдіївку вороги. Буде так, буде так, буде так. Та буде закрите небо над Авдіївкою. Та будуть захищені військові України. Відвертаю всі бомби, пулі, ракети, снаряди, дрони, всю можливу агресію. Ворогу назад вертаю. Да буде все сказане здійснене, де впаде на голову росіянам вся їхня зброя, бомби, ракети і снаряди їм на голову і падають. Буде так. Дякую за увагу.